І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в бабусю. Всім привітки. Добре. І давайте продовжимо. Я цю гру вже проходив. Ви давайте повторимо. Ейс. Easy. Добре. Постараємось її пройти якнайшвидше, щоб бути на усій дошці. Сюди. Добре, ідемо. Я трошки прихворіла, але нічого, це нам не помішає, надіюсь. Добре, от ходить наша бабуся. І ми маємо пройти повз неї, взяти ключик і біжати нагору, щоб вона вас не звалила, не зловила. Добре. Біжимо. Вона тут їде, а ми тікаємо. Все. Давайте подивимось. Все, тепер все, ми втекли. Зараз проходимо тільки от палички. Зараз стрибаємо от. Так, є. Тепер отут от вона може зламатись. Зараз. От. Тому будьте осторожні, обережні. Тут ми маємо зайти на оці от палки. Я цю гру не знаю вже який раз проходжу, я її дуже люблю. Хто теж, пишіть в коментарях, я вас лайкати буду. Добре, далі проходимо. Тут ми маємо пройти через ці електричні пружини. Тут пригаємо і тут маємо. І тут у нас знову буде ця бабуся. Я не знаю, як це проводиться, але, по-моєму, вона говорить: ти з'їв мої печива, печиво. Щось по типу цього, але я не знаю точного переводу. Переводу можете самі послухати, якщо знаєте, пишіть теж в коментарях. Ми впали, але це нічого. Проходимо далі, так, так. Так. Отут от. І ось ще один раз. І тут ми будемо їхати вгору. Оце такий звук дуже старий. Ця гра досить популярна, але мені здається, поліцейський він популярніший. Але, по-моєму, це від того ж самого... Те, це теж ця ж сама людина робила цю гру. Але я точно не знаю. Це не стопроцентова інфа, тому що я, якщо чесно, точно не знаю. Добре, а ми повертаємося до гри. Тут ми дійшли до шипів. Отут от слідуйте так, як я роблю, щоб не загубитися.
Так, добре. Значить, поки ніхто не з'їв. Так, от сюди. І пригаємо на яйця. Желательно, конечно, прыгать. Тому що... Добре. Так. Не може вийти, добре. І думаємо дочекатись, поки бабуся вийде з світу. Ось бабусічко вже йде. Маємо отак обійти, щоб вона нас не перебила. Я хочу вам показати один плюсик. Добре, бабуся. І вона починає заспати, дивіться, вона спить. О, ми тут знайшли ідей. Не будемо до них тут чіплятись, нехай живуть собі. А ми проходимо далі. Приг. Отут стрибаємо. От тут ідемо. Тут нікого пугати не можна, що великий піс. Оу, цікаво, чи ми будемо на... тут на цій дошці. Так. Мені дуже подобається ця такий, така штучка, на якій можна їздити. Мені вона подобається, дуже подобається. Добре, ми впали. А постараємося більш, більш не падати. Добре, проходимо далі. Так. Я знаю, що похо... є ще три похожі ігри. Це оце вчитель. Може, ви знаєте, поліцейський і все. І більше я похожих ігор не знаю. Добре, так, все. За сорок шість секунд. Досить гарний результат. Так, тут ми маємо тут валун. Добре, біжимо сюди. І тут чекаємо, поки він прийде, щоб точно нас не присобачив. Ну, по крайней мере, я просто за той час не можу добігти, не встигаю. Це було в інших іграх, але я не хочу перевіряти, як буде в цій грі. Тому буде безпечненько. І все, кінець. Ми дійшли до кінця. Я цю гру дуже швидко проходжу зараз. Добре, і ми, і ми маємо вбити всіх бабусь. Краще збирайте всіх, щоб вони біжали за собою, а потім раз на декілька секунд просто оборачуйтесь і стріляйте в них. І дуже часто оборачуйтесь, тому що вони можуть бути за, за вами. Наприклад, як, як мене зараз затоптали. Добре, я хочу, щоб... Я дуже люблю бачити. А тут не можна бачити себе. Тут тільки від першого лиця. Добре, ідемо тихо, бабуся. Тепер От їх. Так, трохи. Чуть не. От тут треба. Добре. Ми половину вбили. Все. І тепер біжимо. Біжимо. Я хочу вам ще один прикол показати, який мені показала моя подруга. Треба багато їсти. Я вам покажу навіщо. Дивіться, ми стаємо, стаємо більшими. Постійно нажимаю нас. Я хочу стати не толстуном. Добре. Ні, це ще не кінець. Добре. На цього нам вистачить. Блин. Ні, стой. Я не хочу бути. Я хочу стати з собою, блин.